Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде на огляді от така чудова 4G, ну WI-FI тут нема, 4G камера. Придбав я її, звичайно, для того, щоб бути незалежним від вимкнення світла. Тут є також сонячна панель в комплекті та акумулятор на 10 тисяч мАч. Виходить так, що зараз у зв'язку з постійним взимку, як ви знаєте, вимикалося світло. У нас всі оператори Life, Kyivstar, Vodafone обладнали майже усюди свої вишки безперебійниками для того, щоб у випадку, коли вимикається електрика, щоб був зв'язок. І для цього, звичайно, я і придбав 4G камеру для того, що, наприклад, якщо вимкнулася електрика, WI-FI також вимкнувся, наприклад, але завжди можна побачити, наприклад, у там, наприклад, селі, або на дачі, або ще десь, наприклад, навіть вдома десь поставити на зовнішній стіні будинку можна поставити цю камеру. Да? Сонце буде заряджати акумулятор, акумулятор буде давати живлення, і, звичайно, якщо вишка вашого оператора мобільного зв'язку обладнана, наприклад, безперебійником акумуляторним або, наприклад, генератором, то ви будете завжди на зв'язку і будете бачити, що, наприклад, там у вас під будинком, там, або на місці, де стоїть у вас автомобіль, наприклад, на стоянці, або на дачі, або ще десь, що там у вас відбувається. І, звичайно ж, сюди можна поставити до 256 гігабайтів флешку, вона буде також записувати і відео, і фотофіксація. А поки що хочу попросити перед тим, як ви продовжите перегляд, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, поставити дзвіночок та, мабуть, прокоментувати або задати якісь питання під відео. Дякую. Тут, як ви бачите, написано HD, то High Definition, хоча я, коли брав цю камеру, мені написав продавець про те, що тут Full HD, начебто має бути відеозйомка і в 4К має бути фотозйомка, фотофіксація. Але, як ми бачимо, ну, китайці є китайці. Так, що у нас тут ззовні? Ну, Peer Detection, то мається на увазі, датчик руху спрацьовує до 10 метрів, він бачить людину. Ну, наприклад, рух великої тварини, <laughs> такої як людина, бачить на відстані до 10 метрів. Або олень, або ще когось, я не знаю, як це можна характеризувати. От, і ми бачимо, да, у нас назва цієї камери VC3, це 4G смарт-камера. Бачимо наліпку 4G. І давайте розпакуємо, подивимось, що у нас всередині в комплекті.
В комплекті у нас тут йде ось таку бумажку. Поставте нам 5 зірочок. Дякуємо за покупку. After Sales Service Email. У нас є електронна пошта, по якій ми можемо зв'язуватись, наприклад, якщо у нас щось не так, або ми не можемо настроїти цю камеру. Ну, це я так розумію. І бізнес-чат, ну, це нам не потрібно. Так, далі у нас іде запакована сонячна панель. Вона не досить велика, я не знаю, скільки тут, тут десь 20 сантиметрів на 18, мабуть. Ось така сонячна панель. Судячи по звуку, тут навіть з цієї зовнішньої сторони це скло, мабуть, загартоване. Ну, дуже схоже. На пластик по звуку не дуже схоже. Тут ми бачимо кабель завдовжки, я не знаю, скільки тут метрів, мабуть, метри 3. І два різьбових з'єднання для того, щоб кріпити до стіни або до, я не знаю, до криші. Коли ви будете кріпити її. Давайте відкладемо, подивимося, що далі. У нас дюбелі. Потім у нас є запасний кабель Type-C. Це для того, мабуть, щоб дозаряджати акумулятор, який є вбудований в саму камеру, щоб заряджати від зовнішнього, мається на увазі від розетки 220 вольт, ну, від блоку живлення. Якщо постійно взимку світла дуже мало, або сонячна панель, наприклад, може, якщо стоїть десь на даху, то вона може там припасти снігом, наприклад, і навіть коли взимку вона може дуже погано заряджати акумулятор. Ви можете завжди під'єднати і заряджати від зовнішнього блоку живлення. І тут ми бачимо, ще у нас є кріплення. Ага, да, це кріплення у нас для сонячної панелі. Ось так, для того, щоб кріпити її або тут, або тут, я не знаю. І на 3 дюбелі до стіни або до даху. Також відкладаємо далі. О, да, чудова мишка, це брелочок у нас, мабуть, на ключі. Це просто, я так розумію, просто як бонус плюс від продавця. І нарешті, також ще один комплект дюбелів, це вже для самої камери. Тут більше нічого. І ось сама камера. Що ми тут бачимо? Дві антени, я так розумію, вони активні. Тут всередині йде дріт. Кріпиться воно на 4 дюбелі до стіни. Має якось так. Ага, ось.
зніматися. Хотів подивитися, що там за... Ага, до акумулятора тут треба ще викрутка, щоб розібрати цю штуку. Ну, камера доволі важка, тобто акумулятор вбудований у нас тут всередині, я так розумію. Що ми бачимо ще? Наліпка 4G, що підтверджує, що у нас не WI-FI, а 4G камера. Також тут у нас є така герметична резинова заглушечка. Ага, тут ми бачимо два слоти під сім-карту і під карту пам'яті. І також кнопка перезапуску, перезавантаження самої камери, якщо вона там підвисла або щось ще з нею трапилось. Тут з цієї сторони ми бачимо також це резина, резинова герметична заглушечка. Ага, з цієї сторони у нас кнопка вмикання-вимикання. І тут у нас така якась подвійна вона. Ага, для того, щоб заряджати акумулятор для дроту під Type-C або під сонячну панель. Я так розумію, воно отак має бути. Раз, і сюди. О. І тут вона має заряджатися. Тобто, звичайно, наскільки там вистачить дроту. Ну, я так вже прикинув собі, там, де має вона в мене стояти, цього дроту не вистачить. І я придбаю ще додатково подовжувач під Type-C. Ну, ви знаєте, да? Папа, мама, подовжувач. Тобто тут воно буде втикатися в подовжувач. І також Type-C буде сюди отак от втикатись. Звісно, для того, щоб воно було герметично і щоб не потрапляла вода, вона не окислювалась. Я тут, коли подовжувач надягну, то я, звичайно, силіконом або ще чимось пройдусь для того, щоб воно було герметично і не потрапляла волога всередину. Тут воно, я так розумію, воно на герметиці також і має бути герметично, хоча я також, мабуть, силіконом отут от по шву пройдусь, бо ніготь сюди влазить, бачите? Треба про всяк випадок ще раз пройтись і загерметизувати, бо невідомо, як там воно у китайців, коли робиться, воно герметично або ні. І тут також у з'єднаннях, там де кабель входить, бачите, тут є невеличкі такі отвори. Також треба пройтись герметиком якимось для того, щоб герметизувати від потрапляння вологи або конденсату всередину. І от як воно має бути. Тобто ми накручуємо це кріплення. Так. Угу, зрозуміло. Так, зажимаємо.
Ну, наприклад, накрутили. Якщо потрібно там до стіни або якось ще, ми можемо виставити кут нахилу, відрегулювати. Ось, отак. І кріпимо до стіни, наприклад, отак, от, щоб під якимось кутом воно було направлено в ту сторону, де найбільше буде у нас сонячний день, наприклад, де сонце буде найбільшу кількість годин світити на сонячну панель. Так, давайте тут вмикати, подивимось. Я вже взяв сім-карту, взяв тестерну SD-карточку на 16 ГБ. Просто для того, щоб потестити, подивитися, як воно буде працювати. Звісно, потім більшу ємність поставлю. Так, тут зрозуміло, карточка пам'яті у нас трохи більша, вона має сюди входити. Так. І сім-карта сюди. Так. Закриваємо і вмикаємо. Тут у нас написано on-off. І тут ми вмикаємо. Що у нас буде? О, індикатор червоний, як ви бачите. Щойно працював. Головне нічого не зламати. Щось нічого. Взагалі, я так думав, що вона має якось тестуватися. У мене є інша камера, вона тестується, коли вмикаєш, вона там крутиться, там калібрує сама себе. От, а тут начебто нічого. О, ні. Хоча бачимо, що воно спочатку моргало, цей індикатор, да? Потім погорів, зараз знову моргає. Тут у нас, як ми бачимо на самій камері, у нас 8 світлодіодів з розсіювачами такими чотиристоронніми. І бачимо такі жовтенькі, це у нас світлодіоди нічного бачення. Це інфрачервоні світлодіоди, у нас 4 штуки, і 4 штуки діоди звичайні для того, щоб підсвітлювати там вночі. Наприклад, якщо ви бачите в кольоровому режимі, ну ви знаєте, да, коли інфракрасні світлодіоди працюють, то воно таке чорно-біле, і вночі чудово видно. Там на відстані тут написано в інструкції до 30 метрів. Начебто має світити ці інфрачервоні світлодіоди. А білі, ну то звичайно буде кольорове зображення, але на відстані, я так думаю, ну, метрів 10-15.
Лінза така доволі велика, як ми бачимо. І має, ну я не знаю, я сподіваюся, що все-таки так, як було в описі, вона буде знімати фото в режимі 4К і відео в режимі Full HD. Також ми бачимо мікрофон. Це у нас, я так бачу, датчик освітлення. Ну, тут погано в камеру видно, але це датчик освітлення. І коли, звісно, темно, то при перегляді відео того, що ми там, на що ми дивимося, то можна вмикати інфрачервоні світлодіоди. Я так розумію, зараз воно моргає і має. Ну, я ж кажу, я думав, що воно буде якісь звуки, там якось калібруватися або що. Якось повертатися. Ага, на цій стороні ми бачимо також динамік. Це для того, щоб двосторонній зв'язок був, то можемо щось казати в камеру. Ну що ж, зараз, я так думаю, ми скачаємо цю програму і протестуємо далі. Ця програма у нас називається V380. Вона в Play Market є. Можна її скачати на Android та на iOS. Ну що ж, скачаємо та подивимося, як вона буде працювати з телефону.
Так, ну що ж, дивіться, після того, як ми камеру встановили в будь-якому місці, ну, наприклад, там на будь-якому там стовпі, десь у селі, наприклад, як я зробив, там просто на першу ліпшу стінку, просто для того, щоб подивитися, як воно взагалі працює, який кут огляду, як воно підіймається вверх, вниз, ну, взагалі, як керувати і як воно працює там вдень, вночі і таке інше. Дивіться, потрібно скачати таку програму, да? Вона називається V380 Pro. Наприклад, зараз я вже активував, да, почепив і панель на стіну, ну, на більш сонячну сторону, і саму камеру, все, ну, скажімо так, пробний запуск вже в мене відбувся, але я хочу показати, поділитися з вами, як взагалі це у нас виходить. Запускаємо цю програму, цей додаток, відкриваємо. І ось дивіться, у нас ми можемо додати в цю програму декілька камер. Ну, тобто, яку кількість точно нам не відомо, але <clears throat> ми знаємо, що більше 4 камер ми можемо в цю програму додати. Значить, тут ми бачимо, оце вона, ми її назвали, наприклад, будинок. Да? Тут одна камера, можна поділитися, до речі, можна поділитися цією камерою, наприклад, з вашими друзями або якимись близькими людьми. Ну, наприклад, ви там не можете там подивитися, там, а хтось буде там, зможе подивитися, у кого буде більш якісний сигнал WI-FI або 4G, наприклад.
Тобто ви можете там батькам, там, наприклад, своїм, там, ну, хто з села, наприклад, можете додати, у кого є смартфон, або там дітям, там, братам, сестрам і таке інше. Значить, дивіться, тут воно після того, як ви під'єднаєтесь, воно вас вітає і пропонує безкоштовно на один місяць хмарне сховище отримати, але воно нам не потрібно. Ми туди вставили картку на 128 гігабайт, ну, поки що вистачить. Значить, тут ми бачимо, у нас написано «Вооружен», да, це наче, ну, україномовної версії нема, це тільки російськомовна версія. Значить, це мається на увазі, що датчик руху великих тварин, ну, людей, <laughs> або великих тварин, таких як, наприклад, там, я не знаю, лосі, якісь кабани, що він активований. Да? І коли буде хтось проходити, ну, велика людина, не, я дивився вже, коли проходить кішка або собака, воно не реагує. Ну, з такої відстані, як у мене у крайньому разі ця камера встановлена, воно не реагує. А коли проходить людина, от я отут от проходив, да, і сам дивився на себе, коли воно ввімкнено, і спрацьовує, є повідомлення про те, що спрацював датчик руху, і воно мені тут же скинуло фото того, хто є, мене самого. Дивіться, ми заходимо в камеру. І от що ми бачимо. Значить, оце у нас одразу ми можемо тут побачити, у нас кнопка керування є, ми можемо керувати праворуч, ліворуч, вверх або вниз. Воно трохи з запізненням, бо це 4G зв'язок, ви ж розумієте, да? Трохи з запізненням, наприклад. І ми можемо подивитися там вверх-вниз, праворуч, ліворуч, там великі кути огляду є. Ми можемо вивертати аж дуже сильно. Тобто повертати в будь-яку І також ми можемо наближати, але наближення мені тут не подобається. Я брав її для того, щоб наближати, наприклад, можна було. Тут п'ятикратний начебто мав би бути зум, але він цифровий, і дивіться, що виходить. То нам потрібно тапнути сюди на екран, і отаким от рухом ми наближаємо. Бачите? А, ні, я помилився, десятикратне наближення, бачите? Просто піксельоване таке зображення, нічого взагалі не працює воно так, як хотілося б. Ну, скажімо так, ще на п'ятикратному зумі ще більш-менш, так? І от ми можемо поводити по екрану, да, там трохи роздивитися. О, бачите? З'єднання, щось Розірвалося. Так як я нагадую, що камера 4G, да, вона працює від сім-карти і від стільникового зв'язку. Це не Wi-Fi камера, і тому можливі деякі там або фрізи, да, або там, наприклад, там трохи вона там з запізненням працює, реагує на дотики. Тут ми можемо увімкнути або вимкнути у нас динамік, да, ми можемо слухати, наприклад, там, якщо хтось там громко, ну я слухав, там сам розмовляв, стояв під камерою, да, і коли голосно розмовляєш, то воно, звісно, чутно. А якщо там більш, я не знаю, більш тихо, взагалі не чутно. Але ми можемо також натискати, от сюди натискати і щось казати. Наприклад, там є двосторонній зв'язок, як окі-токі. Да? Тут у нас написано SD, це мається на увазі, що в SD якості ми зараз отримуємо зображення, ми можемо натиснути HD. І взагалі, як я казав, камеру я купляв і було написано, що там 1080, начебто Full HD, зйомка має проходити, бачите? Начебто стало трохи краще. Давайте ми розвернемо, отак от подивимось. Да, начебто стало воно трохи краще. Можемо спробувати знову наблизити. Трохи краще стала прорисовка, да, але все одно величезна пікселізація і майже нічого не видно. Ну, просто я ж кажу, просто для того, щоб наблюдати, що там коїться, ну, я потім її переставлю, да, для того, щоб, ну, коли ви відсутні, наприклад, вас немає там у вашому там квартирі або десь там в будинку, де ви там мешкаєте, для того, щоб просто, якщо навіть електрики немає, якщо навіть немає там Wi-Fi зв'язку, ви отримуєте постійно повідомлення, якщо хтось проходив або хтось наближається. Ви можете завжди дивитися, яка, наприклад, погода. От у вас, наприклад, село там за 80-50 кілометрів від Києва, да? Або там від будь-якого іншого міста, там від Чернігова, від Харкова, і вам потрібно туди їхати, але ви не знаєте, там сонячно, або там, можливо, там дощить. І ви можете завжди подивитися і побачити, яка погода, як одягатися в те місце, де воно зараз, куди ви збираєтесь поїхати. Так, далі, ну що, тривога, це мається на увазі, ви натискаєте, і воно там щось там валає, там на англійській мові каже, що увага, там спрацювала там тривога, ми зараз викличемо поліцію, ну просто на понт взяти, да? Ми можемо зробити знімок, от ми бачимо, можемо зробити просто зображення зберігається і також на карті пам'яті, яка встановлена на самій камері, і, звичайно, на телефоні. Також у нас запис, ми можемо запис екрану, наприклад, ми щось побачили, да, і хочемо записати. Вот. І також звук, я казав, повтор, то можемо передивитися. Так, і тепер дивіться, у нас є Будинок. Ага, хмарний сервіс. Зараз ми знайдемо, де у нас знаходиться, де зберігаються ці файли. Зараз я вам покажу. Також дивіться, я хотів вам показати, як камера працює вночі з інфракрасною підсвіткою. Отак от вона працює з інфракрасною підсвіткою, з інфрачервоною підсвіткою, да, вночі, коли абсолютно темрява, там жоден ліхтар не працює. Отак от ми бачимо, що воно видно. Ну, я ж кажу, в чорно-білих кольорах, да, ми бачимо. Бачимо тут навіть якийсь у нас привид якийсь, бачите? Хто скаже, що це? Це павучок у нас, звичайно, звисає на камері. Ну що ж, всім дякую за увагу. Хто не підписався, не забудьте підписатися. Кому сподобалось це відео, поставте лайк. Якщо є якісь запитання, запитуйте, відповім на всі запитання. Всього найкращого, до нових зустрічей. Бувайте!